Реєстр «Оберіг» став офіційним джерелом доказів у справах про адмінправопорушення. Вітаю! Мене звати Анна Ярославівна, я є юристом Центру правової допомоги. Сьогодні говоримо про реєстр «Оберіг», який став ключовим інструментом у мобілізації і водночас викликав багато запитань та паніки. Що сталося? У законі номер дванадцять дев'яносто три, окрім теми штрафів, депутати внесли зміни до статті двісті п'ятдесят один Кодексу адмінправопорушень. Тепер інформація з оберегу вважається доказом у справах про адмінправопорушення. Багато хто сприйняв це як дані з реєстру автоматична правда. Але це не так. У юриспруденції є поняття оцінка доказів, і жоден доказ навіть з оберегу не має наперед встановленої сили. Тобто суд все одно перевіряє і зіставляє інформацію. Друга важлива частина – цифровізація мобілізації. За останній рік Міністерство оборони перевело в оберіг усе – повістки, відстрочки, направлення на В Л К, а з першого квітня і рішення В Л К. Це зручно для Т Ц К, але створює ризики для людей, у яких дані в реєстрі не збігаються з паперовими документами. Що каже Кабінет міністрів? Постанова номер п'ятсот п'ятдесят дев'ять, якщо дані не збігаються, військовий квиток може вважатись недійсним. І ось тут починається паніка, бо дехто думає, навіть помилкові чи фальшиві дані в оберезі матимуть силу. Але за законом докази потрібно аналізувати, а не просто вірити їм. Так, оберіг – це джерело доказів, але не абсолютна істина. Все можна перевірити, довести або спростувати, якщо діяти правильно. Тому, якщо у вас виникли питання, звертайтеся за безкоштовною юридичною консультацією. Підписуйтесь на Центр правової допомоги.